Пожежі, знищення боєприпасів та пошуки затонулого тіла. Минулий тиждень на Рівненщині видався неспокійним, тож рятувальники області за 7 днів здійснили понад півсотні виїздів. Здебільшого виклики на спецлінію 101 надходили через пожежі.
За минулий тиждень з 15 по 22 травня на території Рівненщини виникла 31 пожежа, більшість з яких на території приватних домогосподарств. Жертв та постраждалих немає, причини їх виникнення наразі встановлюються.
9 із цих загорянь трапилися лише упродовж минулої доби. Відомо, що пожежі виникали у Рівненському, Сарненському та Вараському районах. Більшість із них на території приватних домоволодінь. Вогонь понищив господарські будівлі, житлові будинки, меблі та речі домашнього вжитку, а ще автомобіль. Також рятувальники загасили загоряння сухої трави та побутового сміття.
Рятувальники Рівненщини вкотре нагадують громадянам дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті та заборону випалювання сухої рослинності. Бережіть себе та своїх близьких.
Також упродовж минулого тижня працівники ДСНС кілька разів виїжджали, аби знищити боєприпаси, допомагали працівникам поліції у деблокуванні тіл з розтрощених автівок та пошуку загиблих на воді. Не обійшлося й без виїздів на виклики населення.
21 раз рятувальники виїздили на надання допомоги населенню у різних ситуаціях. Піротехніками обласного управління ДСНС Рівненщини було знищено 4 боєприпаси часів минулих війн.
Пам'ятайте, правила вигадані для того, аби вберегти ваше життя, а не для того, аби їх порушували. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.